Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Сьогодні одна з ключових тем. Бачу об'яву. Іде набір бажаючих на навчання з ченелінгу. Піти чи ні? Базова підготовка два тижні. Оплата для мене посильна. Що я отримаю від цього? Інструменти, які дозволять розвивати в собі вміння чути свою душу, янгола-охоронця. З часом і досвідом я напрацюю канал і зможу виходити на контакт з божествами, познайомлюся зі світом вищих сил, за бажанням можу контактувати з вищими темними силами, потім з іншими позаземними цивілізаціями. Круто? Але для чого це мені все? Можливо, залишу все як є і буду жити спокійно, як жила до цього. Родина, дім, побут. Але чому простір мені підкинув цю об'яву? Відчуваю нестримний інтерес до пізнання невидимого світу. Душа прагне зростати, пізнавати на практиці своє, рідне, високе. Мені давно перестав бути цікавим матричний світ. Я не бачила сенсу в жодній зі штучно створених систем і егрегорів. Неважко спіймати закономірні зв'язки між ними. Вони пов'язані круговою порукою, однією ниткою і є взаємозалежними, не можуть існувати одне без одного. Держава не існує без медицини, освіти, армії, інших структур і виробництва, релігія грає свою роль, системи скріплені. А люди в них, як батарейки, не буде живлення, система загине. Загине система, а люди ні. Точніше, не всі, а тільки ті, хто був максимально залежними від неї, хто буквально вріс і розчинився без залишку в ній, часто втративши себе, так буває. От переді мною постали дві гілки реальностей – бути чи не бути. Будь-який обраний варіант – це ваш подальший шлях. В ньому будуть похідні гілки виборів, в яких кожна, в свою чергу, розгалуджуватиметься на множину інших. Це різноманітні варіації реальності для людини. А тепер скажіть, чи існує доля? Якщо кожну секунду свого життя ми робимо свідомий або несвідомий вибір, або приймаємо рішення залишити все без змін. І це теж вибір, на який людина має повне право. Це також повноцінна гілка реальності. За наслідки не говоримо. Доленосними і визначеними обов'язково є наші кармічні партнери, батьки або інші люди, з якими прописаний контракт до втілення. Але і тут у вас є право вибору, як саме прожити ті чи інші відносини, зреагувати на події, пов'язані з ними. З найменшим рішенням зміниться відтінок нашого життя, набуде певної окраси, принесе щось нове або утвердиться стала основа.
І пензлик цих фарб знаходиться де? Правильно, у ваших руках. В руках кожного. Чому? Бо це задум самого Творця. Це одна із важливих умов втілення і буття людини на планеті Земля. Це закон свободи волі і вибору душі. З глибоким і повним розумінням його автоматично відпадає як баласт такі токсичні поняття, як кара Божа, доля написана, так судилося, нічого не можна змінити, ми безсилі, це не від нас залежить, ми дрібні комашки, ми нічого не значимо. Бачите, які наслідки веде за собою ілюзія відсутності вибору. Свобода волі – це як величезні і міцні крила, які несуть нас у польоті життя на будь-яку відстань. Чим міцніша ваша воля, тим більше і глибше ви усвідомлюєте за собою законне право вибору, тим довшу відстань ви зможете здолати, здобути досвід, що зміцнить ваш дух, возвеличить душу і самого Творця. Чим міцніші крила, тим вище ви зможете піднятися і побачити цілісну картину буття згори, а не малесенький уривочок, шматочок, що обмежує свідомість і буття людини. Позбавивши себе права вибору, знехтувавши законом свободи волі, ви несвідомо позбавляєте себе цього чарівного процесу. Свій пензлик віддаєте в руки інших і даєте дозвіл писати картину вашого буття за вас самих. А потім дивуєтеся, невдоволені, чому вона така негарна? Де ж мої улюблені кольори? Що за бред на ній зображено? Хіба це все може відображати мене, мій шлях? Та ні. Головна ознака правильного вибору – радість, відчуття щастя, елементарна задоволеність, натхнення йти далі, любов до світу, яка росте, і, звичайно, цілісне сприйняття усіх його аспектів і проявів. Не погоджуйтеся на менше, гірше і нижче цього. Велика помилка полягає в тому, коли людина каже «мене змусили, мене позбавили права вибору, мені не дали це зробити, мене обмежили». Зараз ми про дорослу людину говоримо. Справа в тому, що людина сама дозволяє себе обмежити іншим. Як правило, відбувається це несвідомо. Це є наслідком попередніх рішень, неусвідомленості, тому результат такий.
Але поки людина ще ходить по землі, то все можливо змінити, повернути у зворотній бік, скасувати цю неволю одним своїм рішенням, яке починається з уваги до себе, своїх почуттів, певних висновків і подяки за пройдений, повчальний, хоч і болючий, але урок. Ви набули цінного досвіду. Так береться зерно мудрості, і ключ до нього сама людина. Тільки ви справжній творець своєї реальності. Довіряйте своїм глибинним відчуттям, слухайте щирі бажання серця, слідуйте власним ідеям та інсайтам, почуйте свою душу. Не довіряйте сліпо словам інших про те, що, на їх думку, є добре, а що є для вас злом. Виходьте за рамки загальноприйнятих стандартних уявлень про себе, про життя, світ. Добрими намірами викладена дорога в пекло. Ми його сьогодні розглядали. Проявіть свій справжній намір. Як це зробити, я розповідаю у бесіді «Запит у простір». І пам'ятайте, в кожного з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей.